Вітаю шановних підписників мого каналу. На переробку передали ось таку репку ось такою антеною. От. Загалом дуже цікаво. Будемо розбирати, перевіряти, переміряти. Так, розібрав її. Ось у нас тут стоїть джамерок. Отак з двох радіаторів отак накривається. Дуже добрі радіатори. Думаю, більш ніж достатньо. Ну, пишуть, що на 50 Вт. Проте підключимо, перевіримо, покаже. Так, перевіряємо ось цей модуль, який стояв на одній антенці, на репчику з однієї антени. От, подаємо 24 вольти 3 ампери, це максимально, що може цей блок живлення. І на виході ми маємо 26,3 Вт 44,2 dBm. Загалом блок відпрацьовує, ганяти його дуже сильно не будемо. Так, відповідно частотної характеристики вмикаємо, видає нам 850-930, відповідно до того, що і написала нам виробник, коли перевіряв цей пристрій. Все по-чесному. І бачимо, частотна сітка дуже плотна. Всередині маємо на 900 якраз частоту він розрахований. Дуже добре. Так, ну ось цю ось антенну клевер, або як її ще називають конюшина, да? Зараз будемо переміряти за допомогою пристрою LightVNA. Тож, бачимо, що антенна добре согласована ось на одній, другій та третій частоті. Отже, перша частота то у нас 902 КСВ 1,4. Друга частота це у нас 1590 1,5 і третя частота це 2,4. От. Ну, дана антенна використовувалась саме на частоті 900 МГц. Ну, 1,4 КСВ, в принципі, нормально. І може використовуватись. От. Загалом цікавий пристрій. Шкода, що довелось джамер запозичити на інший пристрій, тепер він стоїть в іншому місці.